Бути видимим разом зі своїми проблемами – це невід'ємне право кожної людини, це моральне право. І воно є ключовим для всього цивілізованого світу. І так, воно є обов'язковою умовою вступу України до Євросоюзу, тому що наша країна має гарантувати всім своїм громадянам рівні можливості. Ось чому одна з умов євроінтеграції – деінституціалізація. За цим стриманим терміном насправді є абсолютно базовий гуманний запит – не тримати людей в ізоляції.
Сьогодні інклюзія – це не лише про права, це про результати та розширення можливостей. Економіка країни процвітає тоді, коли кожна людина у ній може максимально реалізувати свій потенціал. Для України це не просто теоретичний концепт, це шлях до перемоги у війні, яку ви ведете проти ворога, а також до зростання та добробуту.
Для нас це дуже важлива подія, оскільки ми в цей день підкреслюємо про те, що ми маємо говорити про права людей з інвалідністю і маємо не тільки говорити, а напрацьовувати шляхи того, як ми будемо реалізовувати ці права в наступному році.
Людям з інвалідністю в Україні дуже важливо бути повноцінними учасниками і учасницями євроінтеграційного процесу. Форум засвідчив, що нам важливо, аби ті потреби індивідуальні і як спільноти були враховані владою при євроінтеграції.
На цьому форумі зібралися дуже дієві люди. Це надихає, тому що коли настільки якісний склад, настільки багато ідей в обговореннях народжується, мені здається, що це основа для того, щоб збудувати спільнодію, коли всі разом ми починаємо робити надзвичайно важливі речі, розбудовувати безбар'єрний простір, працювати над доступністю послуг або інформації, відкривати можливості до роботи і освіти.
Я вважаю, що ми можемо багато привнести в європейське суспільство. Та? Ми можемо дуже багато чому навчити Європейську Унію як держава, яка стоїть під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, як громадянське суспільство і об'єднання людей з інвалідністю, які в лютому 2022 року об'єдналися. Ми, як спільнота людей з інвалідністю, як спільнота громадських об'єднань, дуже потужні, і ми можемо навчити Європу, як виживати в критичних умовах.
Дякую за запрошення Лізі Сильних. Мені було дуже приємно зустрітися та поспілкуватись тут з людьми з різними групами інвалідності. Ми багато обговорювали різну інформацію, було багато корисного для нас.
Цей форум справив на мене величезне враження. Хотілося б, щоб в Україні збільшили кількість перекладачів жестової мови. Це забезпечить права людей з порушенням слуху. Також на екранах варто збільшити розмір самих перекладачів.
Люди з інвалідністю повинні бути включені у всі процеси прийняття рішень. Чому це важливо? Щоб наші голоси звучали в різних сферах мистецтва, політики, медицини. Ми як спільнота можемо надавати свою експертизу і бути фахівцями доволі хорошими і в різних галузях.